Sebto презентує.
Ці історії є частиною проєкту «Нотатки незламних» про військовослужбовців та військовослужбовиць сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Це досвід війни з перших вуст. Їх важливо почути, щоб рефлексувати та розуміти, як це – жити, поставивши в пріоритет захист країни та її людей. Історія Хасида, старшого сапера-гранатометника.
Так, для початку можете, будь ласка, представитись, назвати ваш позивний, скільки вам років, вашу посаду і чим ви займаєтеся у війську?
Угу. Позивний ХАСИД. ХАСИД виходить то, що я з Уманя, і до нас приїжджають євреї до, на, на могилу, до, можна сказати, до свого вожака. І через то дали мені позивний ХАСИД. Е, у війську я з двадцять четвертого грудня двадцять другого року. Е, на посаді старший сапер-гранатометник. Ну, займалися захистом нашої батьківщини. Оголошувати так не буду, що до чого, ну, так в цьому.
Мгм. На яких напрямках ви брали безпосередню участь у бойових діях?
Запорізький і Авдіївський.
Який з цих напрямків видався вам більш складним, ніж інший, і чому, якщо можете розповісти, пояснити?
Ну, можна сказати, що це Донецький напрямок був.
Мгм.
Так як я отримав поранення там дуже тяжке. Зараз проходимо курс лікування. Так, оце.
А, власне, ми з колегами чули про <clears throat> ситуацію, про обставини, внаслідок яких ви отримали поранення. З вашого дозволу, якщо вам комфортно, чи можете ви поділитися цією історією з нашими слухачами?
Ну що, теж так само знаходились на позиції, як то кажуть, дежурили, замітили движення, ми поставили, можна сказати, определенне ограждення, воно спрацювало. І почали, як то кажуть, зав'язався в нас бой. Ну і так як у нас було, можна сказати, небагато, я не знаю, скільки із сторони противника було. Нас на даний момент було двоє. Ми дали отпора, утримали ми позицію, не здали позицію. Ну і потім після цього, як то кажуть, бонусом получив поранення.
Була мінометна міна, в определених метрах теж не знаю скільки, і зірвалася переді мною, і в мене отримав поранення.
Перед нашою, <clears throat> перед нашим записом ми з вами поспілкувалися, та, і ви зазначили, що внаслідок отриманих поранень, а, згідно там комісії В Л К, вони потенційно можуть визнати вас непридатним до військової служби і виключити з військового обліку. Але ви зазначили, що ви б хотіли підлікуватися і повернутися назад в стрій.
Е, воно то так, але із е, пройденими В Л К і записами е, докторів е, постановили так, що вони мене не можуть е, лишити у війську з такими діагнозами, як в мене є.
А чому ви хочете повернутися назад в стрій?
Ну, тут я себе чувствую увереним, і це, як то кажуть, як попав у, у, у свою колію.
Що найбільше вам, скажімо, подобається в армії, що в колективі вашому військовому, що ви прагнете сюди повернутися навіть там попри здоров'я зараз?
В колективі нравиться наше братство, що ми розуміємо друг друга, ми стоїмо один за, за, за одним. А чого вернутися хочу, ну як, як то кажуть, щоб захистити свою сім'ю, щоб не, не добралося вони до мої. Лучше я їх тут стримую, ніж вони тоді будуть в мене вдома.
Якщо повернутися до моменту, коли ви прийняли рішення йти у військо, долучатися до лав Збройних сил, що вами тоді мотивувало?
Ну, патріотизм, що кожен йде так само, як почалося вторгнення. Я прийшов із другом записуватись в добровольці. Але так як вже були тоді на даний момент Т Ц К переповнені, вони сказали, що чекай, ми там, я залишив номер телефона, ми подзвонимо. Але виходить, що так ми чекали, що мене призвали вже аж у грудні. Повісткою все, все як це. І приїхали теж у військо, мене записали у ці війська, в яких я служив. Ну і мені, мені моя професія дуже нравилася. І ну, на даний момент дуже нравиться, що можна, як то кажуть, колотити щось там, робити, щоб захистити державу. Ну і відповідно наші сім'ї.
Ви сказали те, що про патріотизм. Кожного він має якесь своє значення. Так? Патріотизм кожен десь розуміє по-своєму. Як ви розумієте патріотизм, що для вас бути патріотом?
Мої батьки тут родилися в Україні, я тут родився. Ну і проживав тридцять два рочки, я проживаю в Україні. Родичів за кордоном у мене ніде немає. Виходить, що всі тут. Ну і в мене тут друзі, всі родичі, всі знаходяться в Україні.
Як би ви бачили перемогу України надалі? Як би ви хотіли її бачити, так як ви безпосередньо до неї долучаєтеся?
Ну, щоб ми вернули назад свої кордони, відбудували так само всі наші зруйновані города. Я до війни трошки поїздив, ну, да, я тут не був у Донецької, тут в цих краях. Ну, був в Запоріжжі, у Львові був. Мені, ну, нравляться города наші. Ну і хотілося б, я ж кажу, вернути назад наші кордони і відбудувати наші города зруйновані.
Угу. А от що би ви хотіли робити після перемоги особисто? Чи є у вас, можливо, якісь плани, побажання, як би ви хотіли бачити цю перемогу конкретно для себе?
Займатися далі своєю справою. До війни я був фермером. Я, як то кажуть, сіяв хліб, убирав хліб. Ну і хотілося б далі продовжити це діло.
Кожного героя чи героїню нашого проєкту ми запитуємо, як ви думаєте, в чому полягає незламність людей, які зараз українці, які перебувають у війську? От що робить їх незламними, або чому вони незламні?
Ну, я думаю так, що це любов до нашої України, що ніхто не втік десь за кордон, а лиша-, лишився захищати нашу Україну.
Інші історії слухайте у плейлисті «Нотатки незламних» на нашому каналі.